Ваш вихід, маестро, ваш вихід, даруєте нам свій талант. Насправді скромний і тихий, в душі фантазій вулкан. Від музики зал завмирає, у душі настає благодать. Ой, як віртуозно він грає, мелодійно ноти звучать. Маестро, ви супер, ви клас, вам аплодуємо, браво! Ой, як ви потішили нас, як скрипка в руках звучала. Маестро, ви на війні про смичок руки забули, про сцену спогади сумні. Ви скрипки голосу не чули. Ваші руки в мазуті, в землі, мозолясті, рани до крові. А матінка хотіла, щоб пісні звучали душевні, святкові. Ці руці тримають небо. Важливіше завдання є у вас. Зачекай, моя скрипко, так треба. Прийде ще твій зоряний час. Замовкнуть ракети, гармати, настане мир на землі. Обійме скрипаля мати, вилікує рани й мозолі. Ви чуєте? Скрипка десь грає, мелодійно ноти звучать. З нею він про війну забуває. У серці настає благодать.